Вітаю, дорогі друзі! Скажіть чесно, знайома ситуація. Ви викопали чудовий урожай буряків, великих, соковитих, солодких, відправили їх у льох чи підвал, а вже в січні дістаєте зморщені, м'які, а то й зовсім підгнилі коренеплоди. Прикро, правда ж? Здається, що зберегти буряк свіжим до весни – це якась вища математика. А що, як я вам скажу, що існує головний секрет, а точніше одна фатальна помилка, яку роблять дев'яносто дев'ять відсотків господарів, і саме вона зводить на нівець усі зусилля? У цьому відео я не просто розповім про цю помилку, я розкладу по поличках весь процес від копання до весняного борщу, щоби ваш бурячок залишався таким, ніби його щойно витягли з грядки. Додивіться до кінця, і ви будете шоковані, наскільки все просто. Перш ніж ми перейдемо до секретів, давайте на хвилину задумаємось, а навіщо взагалі так боротися за цей буряк? Ну, по-перше, це джерело вітамінів і мікроелементів, які так потрібні нашому організму взимку. Це і залізо, і йод, і магній, і фолієва кислота. Свіжий соковитий буряк – це запорука міцного імунітету та гарного самопочуття. По-друге, це просто смачно. Уявіть собі насичений солодкий борщ чи вінегрет в лютому, приготований не з магазинного, невідомо чим обробленого овоча, а з вашого рідного, вирощеного з любов'ю. А по-третє, це банальна економія. Навіщо купувати втридорога те, що ви можете зберегти самі? Історично так склалося, що наші предки завжди намагалися максимально зберегти дари землі. Льох або погріб був серцем будь-якого господарства, і, повірте, вони знали толк у зберіганні. Але з часом деякі важливі знання загубилися, обросли міфами. І сьогодні ми часто робимо все з точністю до навпаки. Тож давайте повернемося до витоків і навчимося робити це правильно, по-науковому, але простими словами. Отже, перший і foundational етап, де багато хто вже припускається помилки, це збір урожаю. Здавалося б, що тут складного, викопав та й усе. Але ні. Головне правило – збирати буряк потрібно в суху сонячну погоду. Якщо ви будете копати його після дощу, коли земля мокра і липка, ви гарантовано пошкодите ніжну шкірку коренеплодів.
Кожна подряпина, кожен маленький поріз – це відкриті ворота для бактерій та грибків, які з радістю почнуть свою руйнівну роботу у вашому сховищі. Найкраще використовувати для викопування не лопату, а вила. Підкопуйте кущ на відстані, щоб не зачепити сам плід, і обережно витягуйте його з землі, тримаючи за бадилля. Після цього ні в якому разі не бийте буряки один об одного, щоб обтрусити землю. Це варварський метод, який залишає мікротріщини. Просто акуратно обтрусіть руками стільки землі, скільки відпадає саме. Невеликий шар сухого ґрунту на буряках – це навіть добре, він створює додатковий захисний шар. Тепер переходимо до другого критично важливого моменту – підготовки буряка до зимової сплячки. Після того, як ви обережно викопали коренеплоди, їх потрібно правильно просушити. Цей етап називається періодом лікування або дозрівання. Навіщо це потрібно? За цей час усі дрібні подряпини, які ви могли випадково зробити, затягнуться і підсохнуть. Шкірка стане щільнішою і міцнішою. Це як накласти пластир на ранку, щоб туди не потрапила інфекція. Як це робити правильно? Розкладіть буряки в один шар у сухому, добре провітрюваному місці, але обов'язково під навісом. Прямі сонячні промені для них шкідливі, вони можуть викликати в'янення. Ідеально підійде сарай, веранда або просто місце під дахом на вулиці. Залежно від погоди, процес сушіння може тривати від кількох днів до тижня. Головний показник готовності – земля на коренеплодах повністю висохла і легко обсипається. Не поспішайте, дайте бурячкам час підготуватися. Цей етап – ваша перша лінія оборони проти гнилі. А ось ми і підійшли до тієї самої фатальної помилки, про яку я говорив на початку. Увага! Ніколи, чуєте, ніколи не мийте буряк перед тим, як закладати його на зберігання. Це просто табу. Багато хто думає, що чисті, вимиті овочі будуть краще зберігатися. Насправді все з точністю до навпаки. Коли ви миєте буряк, ви змиваєте тонкий природний захисний шар, який оберігає його від проникнення мікробів. Крім того, ви порушуєте цілісність шкірки, створюючи тисячі мікроскопічних пошкоджень. Волога, яка залишається на поверхні навіть після сушіння, створює ідеальні умови для розвитку плісняви та гнилі. Помитий буряк у погребі – це бомба уповільненої дії. Він може почати псуватися вже за місяць-два. Уявіть собі яблуко. Якщо його помити і покласти, воно зіпсується набагато швидше, ніж не мите.
Той самий принцип працює і з буряком, тому забудьте про воду. Ваше завдання – максимально зберегти той природний захист, який дала рослині природа. Лише суха чистка. Добре, мити не можна, це ми зрозуміли. Але як тоді бути з бадиллям? Тут теж є свої нюанси, і це наступний важливий крок. Ніколи не викручуйте і не обламуйте гичку руками. Роблячи так, ви залишаєте рвану рану на верхівці коренеплоду, яка довго не загоюється і стає джерелом інфекції. Правильний підхід – це обрізка. Візьміть гострий ніж або секатор і обріжте бадилля, залишаючи невеликі хвостики або пеньочки довжиною приблизно один-два сантиметри. Навіщо це потрібно? По-перше, такий зріз швидко підсихає і рубцюється, не даючи шансів бактеріям. По-друге, якщо зрізати бадилля в рівень з голівкою буряка, ви можете пошкодити верхню точку росту, що також негативно позначиться на зберіганні. Ці маленькі пеньочки ніби запечатують коренеплід зверху. Так само обережно варто поводитися із центральним корінцем. Не обрізайте його повністю. Довгий хвостик можна трохи вкоротити, але залишайте хоча б п'ять-сім сантиметрів. Цей корінець також є частиною захисної системи овоча. Після того, як ви виконали всі підготовчі процедури, правильно зібрали, просушили і обрізали, настає час для ретельного сортування. Це як кастинг, на якому ви відбираєте лише найкращих кандидатів для довгого зберігання. Не лінуйтеся і огляньте кожен бурячок з усіх боків. Що ми шукаємо? Будь-які механічні пошкодження, тріщини, порізи, вм'ятини. Навіть невеликий поріз від лопати – це вирок. Такий буряк краще відразу відкласти для споживання в першу чергу. Також звертайте увагу на ознаки хвороб. Темні плями, м'які ділянки, сліди плісняви. Один хворий плід, потрапивши у ящик зі здоровими, може за короткий час заразити всіх своїх сусідів. Це як ложка дьогтю в бочці меду. Також відбраковуйте занадто дрібні та занадто великі екземпляри. Дрібні швидко в'януть і сохнуть, а гігантські часто мають грубу структуру і гірше зберігаються. Ідеальний розмір для зберігання – це коренеплід діаметром близько десяти-дванадцяти сантиметрів.
міцний, з гладкою неушкодженою шкіркою. Тепер поговоримо про ідеальний дім для наших бурячків, про умови зберігання. Найкращим місцем, безперечно, є погріб, льох або підвал. Але не будь-який, а той, де підтримуються правильні умови. Ідеальна температура для зберігання буряка коливається в межах від нуля до плюс двох градусів за Цельсієм. Якщо температура опуститься нижче нуля, буряк підмерзне, а після розморожування стане м'яким і швидко зіпсується. Якщо ж температура підніметься вище чотирьох-п'яти градусів, коренеплоди почнуть проростати, витрачаючи на це всі свої соки і поживні речовини. В результаті вони стануть в'ялими і несмачними. Другий важливий параметр – це вологість повітря. Оптимальний показник – дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків. У занадто сухому приміщенні буряк буде швидко втрачати вологу і всихати, а в занадто вологому почне гнити. Також важлива хороша вентиляція, щоб повітря не застоювалося. Перед закладкою врожаю погріб потрібно підготувати, вичистити, просушити і продезінфікувати, наприклад, побіливши стіни вапном з додаванням мідного купоросу. Отже, у нас є ідеальні буряки і ідеальний погріб. Як їх поєднати? Просто насипати буряки на підлогу чи в засіки – не найкращий варіант. Вони будуть контактувати один з одним, і якщо один почне псуватися, гниль швидко перекинеться на інші. Потрібен ізоляційний матеріал, який створить для кожного коренеплоду свій власний кокон. І тут на сцену виходить перевірений дідівський метод – зберігання у піску. Це один з найнадійніших способів. Вам знадобиться сухий, чистий пісок, бажано річковий. Його потрібно попередньо просіяти і добре просушити на сонці або прожарити в духовці, щоб вбити всі мікроорганізми. На дно дерев'яного ящика або засіку насипаємо шар піску товщиною два-три сантиметри. Потім викладаємо шар буряків так, щоб вони не торкалися один одного. Засипаємо їх піском, щоб він повністю їх покрив. Потім знову шар буряків і знову шар піску. І так доверху. Пісок виконує кілька функцій. Він підтримує стабільну вологість, не дає бурякам всихати, ізолює їх один від одного і обмежує доступ повітря, сповільнюючи процеси дихання.
Якщо у вас немає доступу до чистого піску, не біда. Існує чудова альтернатива – деревна зола або попіл. Цей метод навіть має деякі переваги. По-перше, попіл, так само як і пісок, чудово вбирає зайву вологу і запобігає утворенню конденсату. По-друге, він є прекрасним природним антисептиком. Завдяки своїй лужній реакції попіл пригнічує розвиток грибків та бактерій, які викликають гниття. Процедура дуже проста. Кожен коренеплід потрібно ретельно обваляти в сухому деревному попелі, так щоб він покрив його тонким шаром з усіх боків. Це ніби припудрити бурячок. Після цього оброблені коренеплоди можна складати в ящики або кошики. Вони можуть торкатися один одного, адже кожен з них вже захищений антисептичною оболонкою. Деякі господарі роблять інакше, просто пересипають шари буряків попелом аналогічно до методу з піском. Обидва варіанти працюють чудово. Головне, щоб попіл був саме від спалювання деревини, а не вугілля чи сміття. Ще один чудовий матеріал для пересипання буряків – це суха тирса або стружка. Найкраще підійде тирса хвойних порід дерев, сосни або ялини. Чому саме хвойних? Справа в тому, що у їхньому складі містяться фітонциди, природні речовини, які мають бактерицидні властивості і пригнічують ріст патогенних мікроорганізмів. Таким чином, хвойна тирса працює не лише як гігроскопічний матеріал, що регулює вологість, але і як природний консервант. Принцип закладки такий самий, як і з піском. На дно ящика насипаємо шар тирси, викладаємо буряки, засипаємо і так далі шар за шаром. Важливо, щоб тирса була абсолютно сухою. Якщо вона буде вологою, ефект буде зворотним. Вона спровокує розвиток плісняви. Якщо у вас немає хвойної тирси, можна використовувати і листяну, але її антисептичні властивості будуть значно нижчими. Головне – сухість і чистота матеріалу за чиях. Також можна використовувати сухе листя, наприклад, дубове або горіхове, яке також містить дубильні речовини з консервуючим ефектом. А тепер я розповім про один дуже старий, але надзвичайно ефективний метод, про який багато хто забув. Це зберігання в глиняній сорочці або, як кажуть у народі, в бовтанці. Цей спосіб створює для кожного буряка індивідуальну герметичну оболонку, яка надійно захищає його від висихання та хвороб. Що для цього потрібно?
Вам знадобиться глина, вода і велика ємність. Глину потрібно розвести водою до консистенції густої сметани. Маса має бути однорідною, без грудочок. Далі все просто. Беремо кожен коренеплід і занурюємо його в цю глиняну бовтанку, щоб вона покрила його з усіх боків. Після цього оброблені буряки потрібно розкласти в один шар для просушування. Глина висохне і утворить міцну повітронепроникну кірку. Коли глиняні кокони повністю висохнуть, їх можна обережно складати в ящики або просто на полиці у погребі. Перед вживанням таку глиняну сорочку потрібно просто злегка постукати, і вона легко відпаде, а під нею буде свіжий і соковитий бурячок. Метод трохи марудний, але результат того вартий. Але що робити тим, у кого немає погреба чи підвалу? Невже доведеться відмовитися від ідеї зберегти власний урожай? Зовсім ні. Вихід є, і це утеплений ящик на балконі. Звісно, якщо у вас засклений балкон, де температура взимку не опускається нижче нуля, то завдання спрощується, але навіть на відкритому балконі можна організувати сховище. Вам знадобиться великий дерев'яний або пластиковий ящик. Його потрібно утеплити зсередини. Для цього ідеально підійде пінопласт або екструдований пінополістирол. Обшийте стінки, дно і кришку ящика утеплювачем товщиною не менше п'яти сантиметрів. У вас вийде такий собі термоконтейнер. На дно насипте шар сухої тирси або піску. Далі закладайте буряки, пересипаючи їх тим же матеріалом. Щільно закрийте кришку. У сильні морози ящик можна додатково накрити старою ковдрою або куфайкою. Важливо періодично, в теплі дні, відкривати ящик для провітрювання, щоб уникнути накопичення конденсату. Такий спосіб дозволяє зберегти невелику кількість буряків навіть в умовах міської квартири. Якщо у вас невелика партія буряків і ви плануєте з'їсти їх протягом одного-двох місяців, то для зберігання може підійти і холодильник. Але і тут є свої секрети. Просто покласти буряки в овочевий відсік – погана ідея. У поліетиленовому пакеті вони швидко задихнуться і почнуть псуватися через конденсат. Без пакета швидко зів'януть через низьку вологість у камері холодильника.
Як знайти золоту середину? Найкращий спосіб – загорнути кожен коренеплід в папір. Це може бути пергамент, паперові рушники або навіть звичайна газета. Папір буде вбирати зайву вологу, але при цьому не дасть буряку швидко висохнути. Загорнуті буряки можна скласти в ящик для овочів. Інший варіант – використовувати поліетиленові пакети, але з однією умовою – в них потрібно зробити багато отворів для вентиляції. Візьміть товсту голку або шило і проколіть пакет в десяти-двадцяти місцях. Це дозволить повітрю циркулювати, і конденсат не буде накопичуватися. Але пам'ятайте, холодильник – це рішення для короткострокового зберігання. Давайте ще раз детальніше зупинимося на міфі про поліетиленові пакети. Це одна з найпоширеніших помилок не лише при зберіганні буряків, а й багатьох інших овочів. Люди думають, що герметично закритий пакет захистить овочі від висихання. І в цьому є частка правди, він дійсно утримує вологу. Але проблема в тому, що овочі – це живі організми, вони продовжують дихати навіть після збору. В процесі дихання вони виділяють вуглекислий газ і водяну пару. У закритому пакеті ця волога не має куди випаровуватися, вона осідає на стінках пакета і на самих овочах у вигляді крапель конденсату. А вологе середовище без доступу повітря – це ідеальний курорт для розвитку анаеробних бактерій та плісняви. В результаті ваш буряк не просто гниє, а перетворюється на неприємну слизьку масу. Тому запам'ятайте, якщо ви використовуєте пакети для зберігання, то лише з перфорацією, з отворами для дихання, або ж не закривайте пакет щільно, залишайте його відкритим. Ще один важливий аспект успішного зберігання – це правильне сусідство. Овочі, як і люди, можуть не вживатися один з одним. Існує таке поняття, як товарне сусідство. Деякі плоди, особливо яблука, груші, банани, виділяють газ етилен. Цей газ є природним стимулятором дозрівання. Якщо покласти поруч з яблуками зелений помідор, він швидко почервоніє, але для коренеплодів, які ми хочемо зберегти в стані спокою, етилен – це ворог. Він прискорює їх проростання і старіння. Тому ніколи не зберігайте буряки поруч з яблуками. Ідеальні сусіди для буряка – це картопля та морква. Більше того, є цікавий лайфхак. Якщо викласти буряки зверху на картоплю, вони будуть взаємовигідно співіснувати.
Картопля виділяє вологу, а буряк її поглинає, залишаючись соковитим і не даючи картоплі відсиріти. Це такий собі симбіоз у погребі. А от моркву краще зберігати в окремих ящиках, пересипаних піском, але в тому ж приміщенні. Їхні вимоги до температури і вологості дуже схожі. Заклавши урожай на зберігання, не можна про нього забувати до весни. Це не консервація, яку закрив і забув. Сховище потрібно регулярно перевіряти. Візьміть за правило хоча б раз на місяць проводити ревізію своїх запасів. Що потрібно робити? По-перше, огляньте ящики. Чи не з'явилися сліди плісняви, гнилі, чи не завелися гризуни. По-друге, вибірково перевіряйте стан самих коренеплодів. Візьміть кілька бурячків з різних місць, помацайте їх. Вони мають бути твердими і пружними. Якщо ви помітили, що якийсь буряк став м'яким або на ньому з'явилися підозрілі плями, негайно видаляйте його зі сховища, а разом з ним і його найближчих сусідів. Навіть якщо вони виглядають здоровими, вони вже могли бути інфіковані. Така регулярна профілактика допоможе вам вчасно виявити проблему і запобігти її поширенню на весь урожай. Краще пожертвувати кількома плодами, ніж втратити все. Це як карантин, який допомагає зберегти здоров'я більшості. Давайте поговоримо про те, які сорти буряків найкраще підходять для тривалого зберігання. Адже не всі вони однаково добре лежать. Існують ранні, середньостиглі та пізньостиглі сорти. Так от, для зимового зберігання підходять виключно середньо- та пізньостиглі сорти. Ранні сорти, такі як Детройт чи Єгипетський плоский, мають дуже ніжну шкірку і призначені для літнього споживання. Вони не мають потенціалу для тривалого лежання і швидко втрачають свої якості. А ось сорти, призначені для зберігання, мають щільну грубшу шкірку і більш щільну м'якоть. До таких сортів належать, наприклад, Бордо двісті тридцять сім, який є класикою, циліндра, мулатка, одноростковий. Ці сорти генетично запрограмовані на довгий період спокою. Тому ще на етапі вибору насіння навесні подумайте про те, як ви будете використовувати свій урожай. Якщо плануєте робити запаси на зиму, обирайте спеціальні лежкі сорти. Це значно підвищить ваші шанси на успіх.
Іноді, навіть при дотриманні всіх умов, буряк починає проростати. Це зазвичай трапляється в другій половині зими, коли біологічний годинник рослини дає сигнал до пробудження. Що робити в такій ситуації? По-перше, це сигнал про те, що температура у вашому сховищі, ймовірно, трохи вища за ідеальну. Спробуйте її знизити, якщо це можливо, наприклад, шляхом провітрювання. По-друге, проросле бадилля потрібно негайно обламувати. Чим довше воно росте, тим більше поживних речовин і вологи воно витягує з коренеплоду, роблячи його в'ялим і порожнім всередині. Регулярно оглядайте буряки і видаляйте всі паростки, як тільки вони з'являються. Це допоможе сповільнити процес і продовжити термін зберігання. Звісно, такий буряк вже не буде зберігатися так довго, як той, що перебуває у стані повного спокою, тому його варто використовувати в їжу в першу чергу. Не чекайте, поки він перетвориться на губку. Використовуйте його, поки він ще зберіг свою соковитість і смак. Окрім правильної підготовки та умов зберігання, існує ще один ворог вашого врожаю – гризуни. Миші та щури дуже люблять ласувати солодкими коренеплодами взимку. Вони не тільки з'їдають частину врожаю, але й пошкоджують інші плоди, відкриваючи шлях для інфекцій. Тому боротьба з гризунами у погребі – це обов'язкова частина програми зі збереження врожаю. Як це зробити? По-перше, перевірте приміщення на наявність щілин і отворів, через які вони можуть проникнути, і ретельно їх залатайте. По-друге, розставте пастки або використовуйте спеціальні отруйні приманки. Якщо ви проти хімії, можна використовувати природні репеленти. Гризуни не люблять запах м'яти, полину, бузини. Розкладіть пучки цих сушених трав у кутках сховища. Також хорошим помічником у цій справі може стати кіт, якщо у нього є доступ до підвалу. Захист від гризунів – це не менш важливо, ніж захист від гнилі, адже втратити урожай через маленьких шкідників буде дуже прикро. Іноді буряк починає в'янути не через високу температуру, а через занадто низьку вологість у сховищі. Це часто трапляється у сучасних добре вентильованих підвалах. Як підвищити вологість? Є кілька простих способів. Найпростіший – це поставити в погребі кілька відер або тазиків з водою.
Вода буде поступово випаровуватися, насичуючи повітря вологою. Також можна періодично розбризкувати воду на підлогу та стіни, уникаючи потрапляння води на самі овочі. Ще один хороший метод – розвісити мокрі ганчірки або мішковину. Якщо у вас є гігрометр, прилад для вимірювання вологості, це значно спростить завдання. Ви зможете точно контролювати рівень вологості і підтримувати його в оптимальному діапазоні дев'яносто — дев'яносто п'ять відсотків. Пам'ятайте, що баланс – це ключове слово. Занадто сухо – буряк зів'яне, занадто волого – згниє. Потрібно знайти і підтримувати золоту середину для ідеального зберігання. Отже, давайте підсумуємо і розкриємо той самий головний секрет, про який я говорив. Секрет полягає в тому, що його не існує. Немає однієї чарівної пігулки чи магічного заклинання. Головний секрет – це комплексний підхід і увага до деталей на кожному етапі. Це ланцюжок, де кожна ланка є важливою. Ви можете ідеально підготувати погріб, але якщо ви помиєте буряк, ви все зіпсуєте. Ви можете правильно обрізати бадилля, але якщо закладете на зберігання пошкоджені плоди, ви втратите врожай. Ви можете використовувати найкращий пісок, але якщо у вас в погребі буде плюс десять градусів, буряк проросте. Фатальна помилка – це не якась одна дія. Фатальна помилка – це ігнорування будь-якого з цих правил. Успішне зберігання – це не випадковість, а результат ретельної і послідовної роботи. Це повага до продукту, який ви виростили. І коли ви зрозумієте цю просту істину, ваш буряк буде радувати вас своєю соковитістю і смаком до самої весни гарантовано. Ось так, друзі. Як бачите, ніякої магії, лише наука і трішки праці. Давайте ще раз пройдемося по ключових моментах. Перше. Збираємо врожай в суху погоду, не пошкоджуючи шкірку. Друге. Обов'язково просушуємо буряки під навісом. Третє. І найголовніше. Ніколи-ніколи не миємо їх перед зберіганням. Четверте. Правильно обрізаємо бадилля, залишаючи пеньочки. П'яте. Створюємо ідеальні умови – прохолоду, високу вологість і темряву. І шосте. Використовуємо ізоляційний матеріал – пісок, попіл чи тирсу, щоб захистити кожен коренеплід. Виконуючи ці, на перший погляд, прості правила, ви зможете зберегти не лише буряк, а й усі його корисні властивості. Ваш зимовий борщ буде неперевершеним. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, ці поради були для вас корисними. Якщо це так, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Попереду ще багато цікавого.
А тепер у мене до вас запитання: а які ваші власні, можливо, сімейні секрети зберігання буряків? Поділіться своїм досвідом у коментарях, давайте обмінюватися мудрістю. До нових зустрічей!